Друзі, вітаю! вісімнадцяте травня, слава Україні! І так, друзі, е, може кого буде цікавити. Є на продаж темна сушнина. Темна сушнина, як вона виглядає, зараз попитаюсь показати. Це я приніс її сюди посушити. Бджілки, правда, не дуже її сушать, так як цвіте акація. Уже, мабуть, доцвітає, але все рівно. Отака. Ну, це пергова, це я буду звідси брати пергу. А є якийсь, ну, грубо говоря, отакий колір. Все єврорамка. Ну, без перги, скажімо так. Ті будуть продаватися. Якщо комусь потрібно, якщо не знайдеться клієнт, якщо не потрібно, значить не потрібно, значить поріжемо, перетопимо і а, з перги заберемо пергу, а воск перетопимо. Так що, якщо когось цікавить, от такі от рамочки. Ось така темна. Все єврорамка. Компанія Bisfly. Можемо домовитися, якщо комусь така потрібна е, продукція. Неодноразово ми продавали такі рамки. Клієнти були. Можливо, і зараз когось зацікавить або на, на е, ловушки і тому подібне. Коротше, мене особо не інтересує, для чого люди беруть. Якщо їм потрібно, нехай беруть. Так що, друзі, якщо комусь треба, яка кількість, я не можу сказати, так як зараз не знаю. Тут лежить тільки невеличка кількість корпусів, котрі ми поклали на осушку. А також є ще, мабуть, в два рази постільки для дальнішої осушки. Так що якась кількість в будь-якому випадку є. Якщо кому треба, звертайтеся. А, якщо ви десь тут рядом, можете приїхати самі забрати. Якщо ви десь далеко, можливо, відіслати по пошті. Правда, з почтою трішки, мабуть, буде дороговато, але якщо комусь дуже треба, срочно в руки, як варіант, можемо домовитися. Ціну озвучувати не буду. Якщо когось цікавить, дзвонить, попитаємося домовитися. І якщо домовимося, то зробимо дану роботу. Все, на цьому буду завершити. Слава Україні!